Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату. А мені краще мати об'єм роботи, і наскільки добре я з неї справлюсь, стільки я сам із... з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, От на, на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий, я чому цьому не навчитися? я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. Перші клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркету. Сітолога взяв, Появлявся мій контакт, я починав працювати дуже просто. Поним? Не треба ніяких ні коледжів закінчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато... Це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять, це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати. і приходить домой може чуть-чуть з дітьми поспілкуватися. І все. І а, на прикладі просто онлайн ми ж от українцям даємо змогу. Виставляйте просто відео і будете заробляти це гроші. Він, будь ласка, за посиланням в шапці профіля. До речі, є ця інформація.